Таллес. Мисик. Передача на Руніча. Руніч у штрафному. І момент у Руха може бути удар! Валеф не потягнув, два один. Ось вам і відповідь Руха. Перша похибка Дніпра один в обороні обертається на гол. Дуже швидко. Рух все ж таки один м'яч забиває. Не було тут офсайду. Руніч опинився в штрафному майданчику. Сваток невдало м'яч вибиває. І Таллес перериває своє гольове мовчання, яке тривало дуже-дуже довго. З минулого року ще намагався зреагувати Макс Валеф на лінії воріт. Це дуже сильний воротар. Реакція у нього хороша, але все ж таки удар впритул. І відбити, вибити цей м'яч Валеф не зміг. Таллес робить рахунок два один. Вже три м'ячі ми у першому таймі побачили. Ігор Дедишин, генеральний директор Руха, сьогодні на трибунах.